Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Олена Анатоліївна Гейнович з Донецької області народилася 31 липня. Її вітає мама Валентина Миколаївна Орлова. Дели. И поймешь ты, что значит любить, и поймешь ты, что значит отдать, если нужно и жизнь положить, Ради Бога не будешь жалеть. Наши годы так быстро летят, вернется и вперед и вперед. Возвратить их не сможешь назад. Никогда, ни за что, ни за что. Но не надо жалеть и грустить. Так должно быть, так было всегда. Настоящим спеши дорожить. И не будешь жалеть никогда Чтоб потом ни о чем не жалеть Нужно Господу верно служить И во имя Иисуса любви Что имеешь с другим раздели И поймешь ты, что значит любить И поймешь ты, что значит отдать Если нужно и жизнь положить, Ради Бога не будешь жалеть. Любить, и поймешь ты, что значит отдать, если нужно жизнь положить. положить, Ради Бога не будешь жалеть. И поймешь ты, что значит любить, и поймешь ты, что значит отдать, если нужно жизнь положить. Раді Бога не буде жалеть. А зараз час продовжити вивчати Слово Боже. Перед мікрофоном пастор Віталій Кособовський. Отець наш небесний. Ми знову зібралися вивчати твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас! В ім'я Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Минулого разу ми слухали виступ Єліфаза. Тепер Йов відповідає йому, читаємо перший та другий вірші із шостої глави. Коли б смуток мій вірно був зважений, а з ним разом нещастя моє підняли на вазі. Йов скаржиться, він говорить, я не можу навіть сказати вам, яке жахливе моє горе, я неспроможний вам пояснити, яке нещастя мене спіткало. Ми бачили, що Єліфас зовсім йому не допоміг. Просто сказати у твоєму житті є якийсь таємний гріх, йди, і сповідайся в ньому перед Богом, не завжди правильно. Йов говорить, ви не зрозуміли. Що зі мною трапилося, Єліфас нічого не втямив. Він сказав багато милих, правильних речей, істинних речей, але не зміг допомогти Йову. Це так, ніби ви відповідаєте відповідь у Христі, не знаючи, в чому питання. Йову потрібно більше, ніж дав йому Єліфас він стогне, як поранена тварина. Читаємо третій та п'ятий вірші. То тепер воно чаще було б від морського піску, тому нерозважне слова мої кажуть, бо в мені всемогутнього стріли, і їхня отрута п'є духа мого, страхи Божі шикуються в бій проти мене, чи дикий осел над травою реве, хіба реве віл, коли ясла повні. Йов говорить: я благаю вас, ви бачите моє нещастя. І ви зовсім мені не співчуваєте, ви поводитеся так, ніби я у безпеці. Я б не благав вас, якби все було добре. Йов каже, що навіть довговухий осел у полі не реве, коли в нього є трава. Йов каже, що він не плакав би, якби його не спіткало лихо. Він говорить мені болить, дуже болить. Читаємо шостий та сьомий вірші. Чи без солі їдять несмачне, чи є смак у білкові яйця? Чого не хотіла торкнутися душа моя, все те стало мені за поживу в хворобі. Його спіткало те, чого він найбільше боявся. Восьмий та дев'ятий вірші: О коли б вже збулося прохання моє, а моє сподівання дав Бог, о коли б зволив Бог розчавити мене. Простягнув свою руку і мене поламав. Йов дістав до самісінького дна, Ні звідки немає йому допомоги. Він навіть ставить під сумнів справедливість Божу. Він нещасний, він хоче, щоб Бог краще знищив його, позбавився від нього, простягнув свою руку і поламав його. Йов хоче смерті. Читаємо 10 та 11 вірші. То була б ще потіха мені, і скакав би я в немилосердному болі, бо я не зрікався слів святого. Яка сила моя, що надію я матиму, і який мій кінець, щоб продовжити життя моє це? Він каже мені нема для чого жити. Дванадцятий вірш: Чи сила каміння то сила моя, чи тіло моє мідяне? Я втомився. Я не можу цього більше терпіти. Чи не поміч для мене в мені, чи спасіння від мене відсунене? Послухайте його благання, для того, хто гине, товариш то ласка, хоча б опустив того страх всемогутнього. Мої друзі повинні були б співчувати мені, пожаліти мене, але вони цього не зробили. Читаємо далі. Брати мої зраджують, як той потік, мов річище потоків, минають вони. Значення цих слів на єврейській мові, що вони були оманливими, як міраж в пустелі. Це чудова поетична мова. Йов говорить, що він ніби поглянув униз на дорогу і побачив, що до нього йдуть три товариша, і сказав Дяка Богові, до мене йдуть мої друзі, вони зрозуміють мене. Вони поспівчувають мені, їхнє співчуття буде оазою в пустелі, але насправді то був тільки міраж. Читаємо далі темніші від льоду вони, в них ховається сніг. Коли сонце їх гріє, вони висихають, у теплі гинуть з місця свого. Він каже, що друзі його, ніби ополонка, прикрита шаром снігу і льоду. Вона підступна. Вам здається, що по ній можна пройти, але коли ви наступите на неї, то провалитесь. Такими виявилися й друзі Йова. Яку картину змальовує Йов? Мені здається, скарга Йова це свідчення про тяжку долю людини в сучасному світі. Людина з усіма її приладами і пристроями, що повинні полегшувати життя, о яка вона самотня. Яка неспокійна, яка нещасна? Людина це є наш нещасне створіння, їй потрібно більше, ніж комфорт, їй потрібен Бог. Далі Йов говорить якщо у вас є щось сказати мені, кажіть, я радий чомусь навчитися від вас. Навчіть ви мене, і я буду мовчати. А в чим я невмисне згрішив? Розтлумачте мені, які гострі слова справедливі, та що то доводить догана від вас. Чи ви думаєте докоряти словами, бо на вітер слова очей душного». Йов говорить те, що ви сказали, добре, але воно зовсім мене не зачіпає. Ви не розумієте, що зі мною. Я чув про одного чоловіка, який звернувся до лікаря. І лікар поставив йому діагноз артрит. Виявилося, що то був не артрит, а рак. Але коли пацієнт нарешті потрапив у руки онколога, було вже пізно така ж проблема. І у Йова. Він каже Ви прийшли і намагалися поставити діагноз, але ви помилилися. Ви кажете, що в моєму житті є таємний гріх, але це не так. Якби ви були уважнішими, ви б сказали щось, що допомогло б мені, я б з радістю вислухав вас. Пам'ятаєте, ці три товариша насправді не розуміють ні Бога, ні того, що трапилося з Йовом, ні самих себе. Він тяжко хвора людина, а вони, здається, не звертають на це уваги вони не втішили його. Навіть його дружина, яка мусила б допомагати йому, запропонувала покінчити життя самогубством. У Йова не залишилося нікого, на кого він міг би покластися він у вічаї. Читаємо перший та шостий вірші із сьомої глави. Йов продовжує Хіба чоловік на землі не на службі військовій, і його дні, як дні наймита. Як раб спрагнений тіні, і як наймет чекає заплати за працю свою, так місяці марности дано в спадок мені, та ночі терпіння мені відлічили. Коли я кладусь, то кажу коли встану, і тягнеться вечір, і перевертання із боку на бік їм до ранку, зодяглося моє тіло червою та струпами в поросі, шкіра моя затверділа й бритка. А дні мої стали за ткацького човника, і в марнотній надії минають вони. Вочевидь, Йов відчував, що хвороба його невеликовна, і що смерть його вже близько, мабуть, так воно й було насправді. Проте друзі його не звертали на це уваги вони прийшли до нього, але не змогли дати йому те, чого він потребував вони просто не розуміли його. Хтось сказав, що друг це той, хто вас знає, і все одно вас любить. Ці друзі насправді не знали Йова, тож він докоряє їм, кажучи, що принаймні його фізичний стан міг би викликати у них співчуття. Коли я кажу, нехай постіль потішить мене, хай думки мої, ложе моє забере, то ти снами нами лякаєш мене. І видіннями страшиш мене, і душа моя прагне задушення, смерти хочуть мої кості. Я обридив життям, не повіки ж я житиму. Відпустиш ти мене, бо марнота оці мої дні. Здається, у гарячці Йов починав марити. У нього з'являлися галюцинації. Читаємо далі, що таке чоловік, що його ти підносиш? Що серце своє прикладаєш до нього, ти, щоранку за ним назираєш, що хвилі його ти досліджуєш, як довго від мене ще ти не відвернешся, не пустиш мене проковтнути хоч слину свою. Йов хоче принаймні померти спокійно. Він хотів би, щоб Бог полишив його у спокої. Він гадає, що випробування понад його сили, але й не здогадується. Для чого всі його страждання? Його реакція схожа на реакцію багатьох з нас Залиште мене наодинці з моїм горем. Читаємо 20-й, 21-й вірші із 7-ї глави. Йов продовжує Я згрішив. Що ж я маю робити, о стороже людський? Чому ти поклав мене цілію для себе, і я стався собі тягарем? І чому ти не простиш мого гріха? І не відкинеш провини моєї. А тепер я до пороху ляжу, і ти будеш шукати мене, та не має мене. Друзі висловлювали припущення про те, що страждання Йова це кара за його гріхи. Йов визнає, що грішив, але чому він повинен страждати надмірно, як якийсь найстрашніший грішник? Чому його життя повинно стати тягарем для нього? Коли він не такий вже великий грішник, чому Бог не виявляє свого милосердя до нього, чому Бог не простить і не відродить його? Йов визнає, що він грішний, але йому здається, що кара перевищує його гріхи? Ми бачимо, як цілісність характеру Йова поступово руйнується. Коли людина втрачає опору, вона стає легкою здобиччю для сатани. Це трапляється сьогодні з багатьма людьми, які намагаються боротися з життям один на один. Така людина спивається або її поглинає якийсь інший гріх. Сатані легко зловити у своїй сіті цю людину, бо цілісність її характеру зруйнувалася так трапилося і з Йовом, чи зламається він під тягарем всього пережитого. Далі із звинуваченнями проти Йова виступить біддат його можна назвати традиціоналістом. Він посилається на те, як усе було в давнину, його аргумент: поспитай в покоління давнішнього і міцно збагни батьків їхніх. Це схоже на те, як археологи шукають старі камені, досліджують їх і розповідають нам про те. Що трапилося багато років тому, і що з нами трапиться далі. Власне кажучи, прихильники теорії еволюції також традиціоналісти, хоч багато хто не визнає цього вони засновують свої погляди на минулому і виходять з певних посилань, які ніхто не може спростувати. Походження Всесвіту можна пояснити тільки у два способи. Визнавши, що він створений Богом, або намагаючись висунути якусь теорію, вигадану людським розумом, еволюція належить до другої категорії пояснень вчені викопують кістку, намагаються визначити її вік, класифікують її як належну до певного періоду, а тоді пов'язують свою знахідку з розвитком людини. Але хто знає, Книга Йова говорить про це у Йова 38.4 Бог запитує Йова, де ти був, коли землю основу вовзя. Розкажи, якщо маєш знання. Аргументи Білдада, коли я був молодим, і отак робили колись ми. Він знає багато старих приказок, прислів'їв і благочестивих банальностей, але по суті не пропонує нічого нового. Він ще грубіший за Єріфаза. Він нападає на Йова і говорить багато образливих речей він зовсім не допоміг Йову. Це бідад, який видавав себе за його товариша. Читаємо перший та другий вірші із восьмої глави. І заговорив шух'янин бідат та й сказав Аж доки ти будеш таке теревенити». І доки слова твоїх уст будуть вітром бурхливим, біддат штрикає Йова ножем та ще й трохи повертає лезо. Він говорить, Йове, слухати тебе це все одно, що прислухатися до бурхливого вітру. Ти кидаєш слова на вітер. Я б сказав, що всі вони трохи багатослівні, включаючи самого Йова. Пізніше ми побачимо, в чому була помилка Йова. Зауваження біддада, мабуть, викликало сміх серед слухачів. Я гадаю, на цей час навколо них зібралася й груба. Вони зацікавлено спостерігали цей поєдинок так само, як сьогодні ми дивимося футбольний матч. В ті дні інтелект цікавив людей більше, ніж фізична сила. Цікаво, хто з нас більш цивілізований. Читаємо третій вірш. Чи Бог скривлює суд, і хіба всемогутній викривлює правду? Іншими словами він говорить Йове, ти отримав те, чого заслуговував, ти намагаєшся захистити себе, але ми все одно знаємо, що в твоєму житті є якийсь великий гріх і що ти страждаєш заслужено. Четвертий вірш. Якщо твої діти згрішили йому, то він їх віддав в руку їх беззаконня. Це жахливі слова. Він припускає, що діти Йова загинули тому, що були грішниками. Гадаю, болючішого удару для Йова не могло бути, біддад не мав права цього казати. Ми знаємо, тому що Бог розповів нам про це на самому початку цієї книги, що діти Йова. Загинули не з цієї причини, читаємо п'ятий та шостий вірші Якщо ти звертатися будеш до Бога і будеш благати всемогутнього, якщо чистий ти та безневинний, то тепер він тобі свою милість пробудить і наповнить оселю твою справедливістю. Йове, якби ти був таким лілейно білим, яким ти себе виставляєш, Бог почув би твою молитву. І зцілив, і відновив би тебе. Але оскільки цього не сталося, значить, ти грішник. Сьомий вірш. Ти, хоч твій початок нужденний, але кінець твій буде вельми великий. До речі, саме так і сталося. Коли випробування закінчилися, Йов зажив щасливо, Бог дав йому вдвічі більше замість втраченого. Читаємо восьмий вірш. Поспитай в покоління давнішого і міцно збагни батьків їхніх. Біддат повертається до теорії еволюції. Він говорить, що все відбувається у відповідності з встановленими законами. Він перераховує декілька з цих законів, давно відомих прислів'їв бо ми ж учорашні, і нічого не знаємо, бо тінь наші дні на землі. Бо ми ж учорашні це істина. Звичайно, біддад не вважає, що він сам не знає нічого. Він має на увазі, що Йов нічого не знає. Однак це правда і щодо біддада і всіх еволюціоністів це правда і про нас з вами. Ми учорашні у всесвіті, створеному Богом, людина пізній гість вона існує не дуже давно. Бог не вважав за потрібне розповісти нам, що він робив раніше. На протязі тисячоліть до виникнення людини. Щиро кажучи, мене це не дуже цікавить, що було за вічність до мого народження, але я дуже зацікавлений у тому, що буде через мільйон років, тому що я збираюся бути там присутнім. Десятий вірш отож вони навчать тебе тобі скажуть, і з серця свого слова подадуть. Біддат говорить, що минуле вчить нас. Археологи знаходять кілька кісток і каменюк і роблять вигляд, ніби їм усе відомо про походження землі і її розвиток. Дозвольте сказати вам, що людина претендує на більше, ніж вона може дізнатися. Зверніть увагу на те, якою відмінною була філософія апостола Павла, для нього майбутнє було у Христі. Він писав Прагну до мети. До почесті високого поклику Божого в Христі Ісусі. Про вічні речі ми можемо дізнатися тільки з Слова Божого. На цьому наш час закінчується. Ми прощаємося з вами, але ненадовго. Слухайте нас в цей самий час і на цій самій хвилі. Моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі, нехай Господь рясно благословить усіх вас. Wszelkie ja, ja. Почуття. Він потішить, він наставить, буде радісним життя. Він потішить, він наставить, буде с ним життя, тож не гайте грузі часу всі до Господа, Спокій, що вас лежить. вас що насе вас лежить! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин. Ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна Індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик. І редактор Олена Мазур, прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.